В суботу вранці на напірному колекторі, що знаходиться неподалік гімназії номер три, стався порив. Цей колектор відкачує нечистоти із п'яти каналізаційно-насосних станцій, що розташовані в мікрорайоні Південний. Протяжність каналізаційної мережі від району Естафети до вулиці Богдана Хмельницького, де напірний колектор входить в самопливний, складає п'ять кілометрів. Труби тут прокладались ще на початку вісімдесятих років минулого століття. Порив поставив перед управлінням водопровідно-каналізаційного господарства непросте завдання – найшвидше знайти місце пориву і ліквідувати його. А це виявляється зовсім непросто. Та у міськводоканалі знайшли вихід.
Складність була, що е, колектор порвав отам на, біля, ближче біля перекрестка, вибивало там. Но щоб там знайти був порив, сам порив. Він може вибити в одному стороні, а сам порив може бути в другому. Там треба було розкопати дуже багато. Ми вийшли питання, вирішили сам напірний колектор тут з'єднатися з самопливним колектором і меншою затратою часу і матеріалу. Ми з'єднали цього колектора в цьому місці і далі пустили на самопливний колектор.
Відтак знімати асфальт довелося лише над колектором, а не по усій довжині труби на проблемній ділянці. Аби вирізати асфальтове покриття розміром два на три метри, безоплатну допомогу міськводоканалу обладнанням надав Славутський бетонно-розчинний завод. На місці з'єднання проклали три метри поліетиленової труби «Корсис». Стики забетонували.
Проблема непроста, але справляємось своїми силами, це наша робота, реагуємо швидко, техніки, слава Богу, вистачає, людей вистачає, фахівців. Сьогодні закінчимо, рух буде відновлено, все буде порядок.
Треба відмітити, що незручності через аварію відчули хіба водії автотранспорту. Споживачів, а це тисячі людей, вона не торкнулася.
Споживачі відручці ніяк не відчули, тому що чотири ка ен ески, вони поки набираються, вони набираються, потім ми асенізаторними машинами вивозимо це все, відкачуємо, і споживачі нічого не відчули, ніяких проблем, ніяких затрат.